Вітаю! Пропоную подивитися вам, що буде в Україні в січні двадцять третього року. Січень вже не за горами, побачимо, які ж там будуть зміни. Я знаю, що вони будуть, звичайно, на краще, але ж у Таро завжди своє бачення. Щось вони нам та й підскажуть. Дивимося. Україні, Україна в січні двадцять третього року. Що ж в нашій Україні буде після Нового року, взимку, в січні? Ну, перша карта Маг – це вміле керування. Ви там можете посміхатися з приводу президента там, чи кого, є такі скептично настроєні люди, але ж все одно, я вам кажу те, що мені кажуть карти. Ось вміле керування. Тут, взагалі, тут багато інформації, в цих трьох картах дуже багато інформації. Я просто стисло спробую якось так вам саме важливе донести. Звичайно, війна ще йде. І вона не тільки з Росією. Тут мені показано, війна всередині країни теж іде. Бо любителів російського міру, як серед простих громадян, так серед наших керманичів, ну, чимало. І тому це таке, ви розумієте, про що я кажу, так? І йдеться про війну внутрішню, де буде, ми ж питаємо про січень, так? В січні буде якесь вирішення. І тут, розумієте, те, що робиться всередині країни, і те, що робиться зовні, тобто сама війна з Росією, буде мати якесь рішення. І це все під дуже якимсь таким контролем. Тобто людина, ну, я так розумію, маг – це як, ну, може, як наш президент, який, або як король жезлів президент, це та людина, яка розуміє, що насправді коїться. Він в курсі всього, що внутрі країни, що зсередини, і, ой, що зовні, і він знає, як тим керувати. Так. Ось е, маг каже про те, що вже є готовність керувати ситуацією. І це не просто балачки, а це реальні дії. Е, майстерність, тут такі нестандартні дії. І все це буде втілюватися в реальність. Це добрі новини. Ну, знаєте, як то кажуть, ось при таких козирях на руках можна починати якусь гру. Тобто час настав і очікування скінчилося. В січні час дій.
Тут ще, ну, про саму війну, що тут про що? Що ніяких заморожувань не буде. Не, не припинення там до весни там, чи до зими слідучого якогось року, четвертого, да, дві тисячі четвертого. Тобто війна буде продовжуватися, дуже це буде активна фаза іде, і в січні буде момент, коли здатність контролювати оточення всередині зміни події і на фронтах. Отак, це дуже добрі зміни в країні. Ну, хоч, може, десь вони і болючі. Тут три мечі вирішуються зразу три проблеми. І зовні, і внутрішні, і всі, які є. Ну, що ще? Що ще буде в січні для України? Це мені дуже подобається. Тут однозначно повернення земель. Це іще раз натяк на те, що в З С У не обороняються. Вони вперто просуваються і повертають свої території. Знову ж це йде підтримка іноземних лідерів, які все більше і більше якось так впевнені в Україні. І тут підтримка в тому, що м, тут річ, от при саме при яких умовах Україна перемагає. Тобто іноземні партнери згодні з тим, що Україна має повернути всі свої землі. Отак. І ніяких інших умов не допустимі. Тобто, якщо, допустимо, там припускали там, залишити Крим, так, а все буде Україна там, чи залишити Донецьк з Луганськом, варіанти, то зараз тільки на умовах України, і саме цей месендж підтримують всі іноземні лідери, і вони якби вбачають в тому дійсну справжню перемогу. Отак. І це в січні це дуже гучно прозвучить від іноземних лідерів, від іноземних партнерів. Це якась буде заява така, розумієте, заява, яка буде ну дуже на користь України і щодо земель. І ще що? Січень, ну знову землі. Угу. А мечі все менше і менше. Ну, тут добра допомога грошима, зброєю, активація. Можливо, люди будуть повертатися. А ну ще, ще хочу, ще хочу, ще хочу. Так, подивіться, а в січні обстрілів стане набагато менше. Ось пам'ятаєте, десь була яка-то така інформація промайнула, що війна, ну хтось казав, війна або вона затягнеться ще на рік-два, да, от хтось там казав, якісь аналітики, це надовго. Або, це як варіант, скінчиться дуже швидко, бо так обставини складуться, що якось несподівано. Ну, тобто ми сподіваємося, але тут два варіанти: або на дуже довго, або дуже швидко. Так от, в січні будуть м- якось все на боці України. Це йде інформація про те, що хтось змінить думку. Це не Путін, Це не Путін, це якийсь лідер, іноземець, знову ж, да, тут дуже багато інформації про іноземців, і це приведе до дуже крутого повороту у війні. Тут, знаєте, розмова про те, що, ну, не так про те, що Росія програє, це, це очевидно, да, незважаючи там на їхню зброю, там на їхню ту здоровенну біомасу, яка пре в Україну. Так от, що думки трохи плутаються, бо дуже багато інформації. Я вам хочу сказати, що оця інформація, яка буде надаватися, це не для підняття духу. Розумієте ж, да, що іноді кажуть наші пабліки щось дуже таке добре, хвалебне про Україну, але трошки вони якби преслідують ціль, щоб бойовий дух не знизити, щоб люди були так патріотично настроєні і щоб думали, що ми дійсно перемагаємо. Слухайте, так от мені карти кажуть, це не пусті балачки. Справа в тому, що дійсно в січні так це повертається, і це буде озвучено на міжнародному, міжнародному рівні, що Україна перемагає. Це як заява якась буде. А ну-ка. А, і справедливість. Ну, от сама по собі справедливість – це така досить сувора карта, і вона якраз, ось, яка, якраз вона і означає тріумф для потерпілої сторони, ну, тобто для України, так, на нас же ж напали, да? Тут як справедливість виводить на чисту воду і вимагає розплати. Тобто в січні ми будемо розуміти, що перемога в руках. І мене радує те, що тут значно зменшаться обстріли по всій території України. В січні дуже добре спрацює дипломатія, міжнародна якась спільнота, яка вплине на дії Путіна, я б так би сказала. Ну і для України в, в позитивну сторону. А ну, що там йому будуть тлумачувати Путіну? Що будуть тлумачити йому? Це з ним балакають про те, що в нього нема чим і нема ким воювати. Уже все поховано на територію України, нема підтримки. Ну, ось подивіться, да, на Путіна. Дві п'ятірки – це криза, це неймовірна криза, десятка жезлів – це як валіза без ручки. Нести я вже її не можу, і кинути я вже не можу, і що мені робити? Так от йому кричать всі вуха, кажуть, що ти вже все е, поховав в Україні, в тебе нема нічого, нема підтримки. Знову ж таки, санкції, які будуть дотискувати. Це от на слідуючий рік, це прям буде дуже явно. І Е, Ці санкції, я так думаю, що в січні вони причинять економіці Росії дуже великі втрати, тут щось якась неможливість буде. Отак от. От дивіться, якщо Путін зараз просто якби е, зігнувся під діями санкцій, то в січні він стане на коліна. Ну, це не тому, що я так кажу, це так карти мені показують, так? Росія дуже сильно впала в очах всього світу, йому про це казатимуть відкрито. І у всього світу до нього одне єдине питання. Питання в тому, що ну, за що чого ти це, це продовжуєш, навіщо ти це все робиш, що ти хочеш, на що ти сподіваєшся? Всі твої вимоги щодо України позбавлені будь-яких підстав і не мають жодного сенсу. Ну, тут навіть ті, що країни, ті, які якось допомагали, відвернуться. Тобто про путінську нездатність продовжувати далі війну буде якось заявлено дуже гучно на весь світ. Ну і що? І що? Ну, карта мир по-другому і бути не могло. І що тоді? Я вам так скажу, карта мир – це не про те, що війна скінчиться в січні, а про те, що не буде ні нового наступу, ні там шалених ударів ракетних по території України не буде. Ми вже глянули, да? Там мечів зовсім немає. Так, і, ну, тим паче не буде ядерних погроз. І я вам так скажу, от ви розумієте, це таке вяло протікаюча хвороблива уявла, уява Путіна. Це воно ще буде тягнутися, ця війна. Взагалі в січні будуть новини, які будуть вказувати на дуже швидке закінчення війни. Дуже швидке. Я, так як я і припускала, що весною, ну, я так думаю, в квітні, мабуть, це вже буде документально підписані будуть якісь папери про повернення і Криму, і Донецька, і Луганська. Думаю, так і буде. Я дякую вам за увагу, за лайки, за коментарі. На все добре.